Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Українська прем'єр-ліга затвердила дати та час початку матчів сімнадцятого туру. Отже, перший матч у дві тисячі двадцять шостому році відбудеться двадцятого лютого, Верес Полтава о п'ятнадцятій тридцять. Також цього дня відбудеться ще один поєдинок – Динамо Рух о вісімнадцятій нуль нуль. двадцять першого лютого зіграє Епіцентр Ел Ен Зе о тринадцятій годині та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас о п'ятнадцятій тридцять. У неділю пройде ще два поєдинки – Колос Полісся о тринадцятій нуль нуль та о п'ятнадцятій тридцять Шахтар Карпати. А двадцять третього лютого закриватиме програму туру Олександрія Оболонь о тринадцятій нуль нуль та Кудрівка Зоря о п'ятнадцятій тридцять. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський забив гол у матчі двадцять третього туру серії А з Лаціо. Він реалізував пенальті. одинадцятиметровий був призначений саме після удару Руслана. Українець відзначився на шістдесят сьомій хвилині. Рахунок став два один на користь Лаціо. Маліновський забив у другому матчі поспіль. Він до цього записав у свій актив гол у матчі попереднього туру проти Болоньї. Загалом це його двадцять перший матч у поточному чемпіонаті. Тепер в його активі чотири голи і три асисти. Вінгер Гурніка Забже Максим Хлань відзначився голом у домашньому поєдинку дев'ятнадцятого туру екстра-кляси проти П'яста. двадцятитрирічний українець забив на п'ятдесятій хвилині гри, зробивши рахунок два один на користь своєї команди. У поточному сезоні він забив чотири голи та віддав одну гольову передачу у чотирнадцяти матчах польського чемпіонату. п'ятнадцятирічний український вінгер Барселони Ю шістнадцять Артем Рибак допоміг своїй команді здобути перемогу на міжнародному турнірі Alkas International Cup дві тисячі двадцять шість. Турнір проходив з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте січня у катарській Досі. У фіналі турніру каталонська команда обіграла Пе Ес Же Ю шістнадцять з рахунком п'ять два. У цій зустрічі Рибак відзначився дублем та результативною передачею. На дев'ятій хвилині матчу українець відкрив рахунок у грі. На п'ятдесят другій хвилині гол Уго Гарсеса після результативної передачі Артема дозволив каталонській команді повернути лідерство у рахунку три два. А вже приблизно через вісім хвилин український вінгер оформив дубль. Рахунок у зустрічі став чотири два на користь Барселони. Зазначимо, що Артем Рибак долучився і до п'ятого гола своєї команди. Саме після його удару по воротах та сейву голкіпера Пе Ес Же захисник парижан зрізав м'яч у власні ворота.
Захисник Евертона Віталій Миколенко отримав забій на тренуванні. Про це повідомив головний тренер ірисок Девід Моєс. Саме через це українець не потрапив у стартовий склад на матч двадцять четвертого туру А П Л проти Брайтона. Наразі не вказано, скільки часу знадобиться гравцю на відновлення. Український нападник Артем Степанов став гравцем Утрехта. Зазначено, що вісімнадцятирічний футболіст приєднався до команди на правах оренди з Байера з опцією викупу контракту. Першу половину цього сезону Степанов провів у Нюрнберзі у другій бундеслізі, а тридцятого січня клуб достроково завершив оренду футболіста. Артем провів п'ятнадцять матчів за Нюрнберг, забив два голи та віддав один асист. Кіперський Олімпіакос оголосив про підписання атакувального півзахисника Віктора Коваленка. Кіпріоти підписали контракт з двадцятидев'ятирічним українцем до кінця поточного сезону. Раніше гравець отримав статус вільного агента після відходу з Аріса Лімасол, де провів шість матчів. двадцятичотирирічний хорватський лівий вінгер Домагой Елавіч став гравцем «Зорі». Футболіст перейшов з боснійського клубу «Широкий Брєїх». Деталі переходу і умови контракту не розголошуються. Домагой відіграв за попередню команду останні два сезони. В його активі сорок шість матчів, дев'ять забитих м'ячів і вісім гольових передач. Також виступав у Хорватії за Зрінський Осієко тридцять ігор, п'ять голів та одна гольова передача, Цибалію чотирнадцять поєдинків та Ер Ен Ка Спліт два матчі та один гол. Нігерійський нападник Оче Очевече залишив Кривбас. Дію контракту з футболістом припинено достроково за взаємною згодою сторін. Нагадаємо, форвард став гравцем червоно-білих у липні дві тисячі двадцять четвертого року, але не зіграв жодного офіційного матчу за команду. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Очовече провів в оренді у складі азербайджанської Габали, а перше півріччя дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість він був у ізраїльському Хапоелі Рішон Леціон. Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. двадцятидворічний північно-македонський півзахисник «Динамо» Решат Рамадані продовжить виступати за Шкендію. Клуби досягли згоди про продовження оренди півзахисника до кінця сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Раніше саме зі Шкендії Решат перейшов до «Динамо» у березні дві тисячі двадцять третього року. У лютому дві тисячі двадцять четвертого хавбек був орендований клубом із Тетово та провів у другій частині сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири тринадцять матчів. Він став разом з командою віце-чемпіоном Північної Македонії. У минулому сезоні Шкендія разом із Рамадані стала чемпіоном країни. Сам гравець провів тридцять один матч у чемпіонаті та відзначився одним забитим м'ячем.
Аналітик «Динамо Ю дев'ятнадцять» Сергій Шепель з січня дві тисячі двадцять шостого року розпочав роботу з першою командою киян. Інформація про це з'явилася у профілі сорокавосьмирічного фахівця на офіційному сайті клубу. Сергій Шепель з дві тисячі двадцять другого року відповідав за аналітичний напрямок у юнацькій команді «Динамо Ю дев'ятнадцять». Разом із юнацькою командою Шепель ставав переможцем чемпіонату України серед команд Ю дев'ятнадцять у сезонах дві тисячі двадцять три двадцять чотири та дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Інсайдер Ігор Бурбас стверджує, що Жирона пропонувала за півзахисника «Динамо» Миколу Шапаренка два мільйони євро. Цитата. «За моєю інформацією, Жирона цього міжсезоння зверталася до «Динамо», знаючи, що у Шапаренка залишається півроку контракту. Каталонці пропонували «Динамо» за нього максимум два мільйони євро», сказав Бурбас. Нагадаємо, раніше Шапаренко продовжив контракт з «Динамо» на п'ять років. Цього сезону на рахунку Миколи два голи та шість асистів у двадцяти двох поєдинках за клуб. Український трансферний ринок знову вибухає, і цього разу в центрі уваги Олексій Гуцуляк. Футболіст, який ще зовсім нещодавно був одним із ключових гравців Полісся, несподівано опинився в епіцентрі внутрішнього конфлікту, що може мати серйозні наслідки. За інформацією з відкритих джерел, між президентом Полісся Геннадієм Буткевичем та гравцем виникли розбіжності щодо продовження контракту. Мова йшла не лише про фінансові умови, а й про роль Гуцуляка у майбутньому проєкті команди. На тлі цих переговорів футболіст тимчасово тренувався окремо від основної команди, а в медіа почала з'являтися інформація про його можливий перехід до другої команди Полісся. Для гравця такого рівня це виглядало як чіткий і дуже тривожний сигнал. Згодом ситуацію вдалося владнати, сторони знайшли компроміс, а Гуцуляк повернувся до роботи з основою. Але саме цей епізод запустив хвилю трансферних чуток, і головний претендент «Динамо». Про інтерес киян до Олексія Гуцуляка повідомляє Трансферфіт. Київський клуб уже не вперше шукає підсилення на флангах, і кандидатура Гуцуляка виглядає майже ідеальною. Досвід в У П Л, стабільна ігрова практика, зрозумілий профіль і контрактна історія, яка може підштовхнути Полісся до продажу. За даними порталу Трансфермаркт, ринкова вартість Олексія Гуцуляка становить три мільйони євро. Для «Динамо» це цілком підйомна сума, особливо якщо в клубі бачать у ньому гравця основи вже зараз, без потреби в адаптації. Якщо «Динамо» справді шукає готове підсилення без зайвих ризиків, а Полісся не захоче затягувати переговори, цей трансфер цілком може відбутися саме в цьому вікні. Чи побачимо ми Олексія Гуцуляка в біло-синій футболці вже найближчим часом, питання залишається відкритим. За наявною інформацією, переговори тривають.
Шахтар цікавиться підписанням центрального захисника Сан-Паулу Ю двадцять Ісака, повідомляє блог де Сао Пауло. Гарний виступ дев'ятнадцятирічного бразильця на молодіжному кубку Сан-Паулу також привернув увагу Страсбурга та Монако. Французький клуб уже розглядає можливість з орендою Ісака в Брюге для досвіду в європейському футболі. Керівництво Сан-Паулу занепокоєне через контракт Ісака, який містить пункти про викуп для бразильських та іноземних клубів. Для зовнішнього ринку клаусула складає шістдесят мільйонів євро, а для внутрішнього три п'ятдесят три мільйона. Цього сезону гравець забив три голи та отримав одинадцять жовтих карток у сорока чотирьох матчах на клубному рівні. Правий захисник Шахтаря Юхим Конопля може перейти в серію А, повідомляє Джанлука Ді Марціо. двадцятишестирічним українцем цікавиться Сассуоло, яке наразі йде одинадцятим у таблиці чемпіонату Італії. Нагадаємо, контракт Юхима з гірниками розрахований до тридцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року. Цього сезону Юхим забив два голи та віддав чотири асисти у дев'ятнадцяти матчах на клубному рівні. Дженоа веде просунуті переговори з Шахтарем про оренду двадцятичотирирічного туніського центрального захисника Алаа Грама. Про це повідомляє Екрем Конур. За інформацією інсайдера, Шахтар наполягає на обов'язковій опції викупу гравця. Дженоа, у свою чергу, віддає перевагу більш гнучким умовам оренди. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в півтора мільйона євро. Його контракт з Шахтарем діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Нагадаємо, гірники підписали футболіста влітку дві тисячі двадцять четвертого року за два мільйони євро. За цей час він провів за команду двадцять один матч, результативними діями не відзначався. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився інформацією щодо майбутнього форварда Руха Бабукара Фаала. Цитата: «Рух Карпати і Фаал начебто точно вже домовилися. Фаал переходить в Карпати. Дивлюсь зараз контрольні ігри. Без центр-форварда Карпатам дуже важко», сказав Вацко. Цього сезону двадцятидворічний гамбієць забив дев'ять голів та віддав один асист у дев'ятнадцяти матчах. Український форвард Данієль Ківінда може перейти у ер еф ес, повідомляє Тато Таке. двадцятиоднорічний нападник перебуває в Латвії на перегляді у клуба. Наразі Данієль є вільним агентом, адже покинув румунський Фарул в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім цього, зацікавленість до гравця проявляє Олександрія. Минулого сезону Данієль зіграв дев'яносто шість хвилин у трьох матчах, результативних дій не було. Ліон вже домовився з Олімпіакосом про оренду форварда Романа Яремчука, повідомляє Спорт двадцять чотири ГР. Наразі тридцятирічний українець перебуває у Франції задля проходження медичного обстеження. Роман приєднається до команди Паулу Фонсеки на правах оренди до кінця сезону. Окрім цього, угода включатиме можливий пункт про викуп гравця за п'ять мільйонів євро. А за інформацією інсайдера Саші Тавольєри, Яремчук не отримував новин від Ліона після попереднього контакту.
Цього сезону румун забив чотири голи та віддав один асист у п'ятнадцяти поєдинках на клубному рівні. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко вже пройшов медогляд і підписав контракт з Аяксом. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Зазначено, що необхідні документи вже підписав і Арсенал. Сума трансферу складе півтора мільйона євро. Незабаром про трансфер оголосять офіційно.